Посади вищі, гроші більші. За інформацією управління Служби безпеки в Сумській області, екс-голові Сумської обласної виборчої комісії, що погорів на хабарі, оголошено підозру у скоєнні злочину. Нагадаємо, взяли очільника комісії у центрі Сум 24 вересня у момент одержання так званого відкату у розмірі 76,5 тисяч гривень. Це мала бути подяка за переведення на рахунки одного з підприємств замовлення для забезпечення виборчого процесу. Ще в одній справі фігурує співробітник карного розшуку обласного управління міліції. Він, за інформацією СБУ, отримав неправомірну вигоду у сумі 50 тисяч гривень за непритягнення до кримінальної відповідальності мешканця Конотопського району. Справа направлена до суду. Загалом же з початку року розпочато 55 досудових розслідувань через вчинення кримінальних та адміністративних корупційних порушень. З них стосовно посадових осіб органів МВС – 12, державної влади та місцевого самоврядування – 10, по 6 у системі виконання покарань та Міністерства оборони інших військових формувань. Стосовно податківців – 3, прокурорів – 1. Відкрито 19 кримінальних проваджень, яких на даний момент повідомлено про підозру 10 особам.
Робота ведеться по всіх напрямках. Кожне звернення до нас наразі звертається багато людей. Лінія довіри, електронна скринька, практично щодня надходять звернення. Звичайно, що не кожне знаходить своє підтвердження, але коли таке підтвердження є, воно відпрацьовується згідно норм законодавства в повному обсязі.
Нагадаємо, повідомити про корупційні дії з боку службових осіб можна на лінію довіри управління Служби безпеки в Сумській області 0542 607 490 або 610 069, а також звернувшись безпосередньо до районних підрозділів відомства. Вони працюють у Глухові, Охтирці, Конотопі, Ромнах, Шостці. Або прийти до головного управління в Сумах за адресою вулиця Герасима Кондратьєва, 32.